Вітаємо з великодніми святами діток з Михайлівської спеціалізованої школи інтерната.
Передаємо їм е, суху молочну суміш, а також пюре.
Дякуємо Асоціації українців у регіоні Мурсія.
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня! Волонтерський штаб ЛАД знову завітав в Михайлівську спеціальну школу для того, щоб передати ці смаколики від Асоціації українців в Іспанії в регіоні Мурсія. Ми дуже вдячні їм, що вони в цей складний час, не дивлячись на те, що вони далеко від нас, мають змогу допомагати нам.
Учні та колектив щиро вдячні за цю надану допомогу і передають вітання з великодніми святами.
Дякуємо! Дякуємо! Передаємо пюре для дітей Михайлівського інтернату.
Важке сто шістдесят кілограмів, органічне харчування.
Ля-ля-ля.
Мало взяв. Ну, нічого.
Що тобі?
Все буде ЛАД.